Ну, я буду робити вигляд, що я вже накачаний, що мені подкачку не надо, що ну, у мене вже контракт закінчується, я не буду це показувати.
<laughs> Мені вже не потрібно. Так.
А ти насправді ти, ти так не зробиш, як ці діти роблять просто.
Ну,
Ну, ну да.
ну так, це, і це дуже насправді хороша штука, тому що у тебе фізично тіло більш ем, спроможне витримувати більше навантаження. Mm. Тому ми зазвичай, коли з ними працюємо в залі, це одне. Коли вони приїжджають на е, контракт, одразу з самого початку вони ще в формі. Але було декілька артистів, які такі, знаєш, мама дома лишилася, батьки тебе не чіпають, тренер дома лишився, він тебе не чіпає.
Да, да.
І ти такий розслабив булочки, тобі більше не потрібно там робити підкачку, а під кінець контракта тобі вже тяжко працювати. І потім вони ж повертаються додому. Роман Олександрович проводить їм американочку, і вони такі, і все, дихати ми не можемо.
Угу.
Е, червоні, тяжко, і ти знову входиш в форму. Тому, люди, будь ласка, підкачуйте ноги, спину, коліна, стопи, лікті, біцепс, тріцепс, особливо спину з шиєю, тому що потім ці травми вилізають, і нам доводиться <laughs> міняти артиста посеред контракту. Про, про, прокачка, прокачка, розтягнення повинні бути, тому що це ваше здоров'я, це ваше тіло, це ваші організми, які на пенсію не повинні йти в тридцять п'ять.
Хорошо, я буду.
ПЕНСІЯ для циркового артиста не існує. Поняття пенсії у циркового артиста не ведіться, що мені тридцять, я вже старий. Нема такого. Ви можете працювати в п'ятдесят шість і в сімдесят два я бачила чоловіка, який був в суперформі, реально. Тому все в ваших руках і в штангі.
Кайф.